За іронією долі, село Jarok стрімко піднімається вгору. Існує теорія, що свою назву село на підвищенні отримало після того, як з'ясувалося, що древні слов'яни почали поклонятися богу сонця Ярилі. Цікаво, як живеться дітям сонця взимку. Насправді Ярила у першоджерелах називають богом родючості і весняного рівнодення. Можливо, саме тому у Ярку, крім стихії вогню, тобто сонця, яскраво представлені і три інші природні стихії. По-перше, село славиться чистою холодною водою, зібраною під вершиною гори Діл. Цілющу воду підприємливі чехословаки у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році доставили у Jarok, побудувавши цілу водогінну систему, яка, до речі, забезпечує село водою навіть сьогодні.
Спочатку це було так, були ті водонапорні помпи такі, так звані, з яких можна було відра набирати воду. Ну, і наскільки так розказували старші люди, що е, словаки, от їхні, їхні власті тут, що були, да, в селі, вони забороняли поїти худобу цією водою, е, стирати і тому подобне. Це була сугубо питєва вода. Тобто для інших потреб брали з потічка от з нашого воду.
Із Яроцьким потічком окрема історія вийшла. Існує легенда про те, що пастухи-волохи, які прийшли якось у село, поміняли русло струмка, направивши його повз свою колибу. Із такого відкопу взяла свій початок нова річка, яку місцеві нарекли Циганкою, бо помилково і самих волохів називали циганами. Річка Циганка тече уздовж усього села, а оскільки воно розбудувалося на обох її берегах, то для того, аби потрапити з одного берега на інший, мешканці уздовж усього потічка понабудовували ось такі невеликі місточки, через які і долають водну перешкоду. А щоб долати за допомогою води інші перешкоди, уже згадані нами чехословаки разом із водогоном установили у селі ще одне тогочасне ноу-хау.
Біля кожної цієї помпи був навіть пожежний гідрант в двадцять шостому році. Ну, і в центрі села, от, так розказували старші люди, що навіть була ця така брічка, як то з тим, з рукавами пожежними, що якщо десь була пожежа в селі, можна було під'єднатися до любого гідранта і так рятуватися від вогню.
Друга стихія – землі – мешканцям Ярка підкорилася вже давно. Старожили пригадують, що хороші господарі завжди мали добрі урожаї.
Пшениця росте, жито росте, кромплі ростуть, кукуруза росте, шутко росте, сад росте, дуже росте, але яблуко, яблука таке росте.
Одвічне земельне питання дало про себе і тут знати. На початку минулого століття, коли землі не вистачало і вона була в ціні, для того, аби заробити на власний клаптик і для дому, і для городу, тутешні селяни їздили на заробітки за океан.
Тяжко було жити, люди уходили. У мене є теж е, два двоюрідні брата в Америці, двоюрідна сестра, тітка була, одна, друга тітка, дві тітки поїхали туди. Тепер їх діти, ми з ними вже по інтернету говоримо.
Хтось залишався, а багато хто повернувся у Jarok, купував землю і будувався. А для економії селяни дозволяли менш заможним родичам будувати їхні хати у своєму дворі. Тому сьогодні у Ярку будинки стоять щільно один до одного. А це найстаріша хата Ярка, яка була побудована на початку минулого століття. Судячи з того, як зберігся будинок до наших часів, можна зробити висновок, що майстри у той час працювали на совість. Зараз у селі зводять не такі будинки. Мода змінилася, та й можливості у людей з'явилися зовсім інші.
Цілий Jarok перестроївся вже за мої пам'яті, тому що мені сімдесят чотири роки, і перестроївся за мої пам'яті. То були такі довгі е, хижі, ганок був такий коло хижі довгі, хижі довгі, вікна малі. Ну, такий був Jarok.
Стару піч, яка стоїть у дворі пані Віри із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, руйнувати не стали навіть тоді, коли переоблаштовували обійстя на сучасний манер.
То піч печи хліб, ми в ній пекли хліб кожну суботу. Хліб не возили ж так, як тепер возять до села, а транспорту не було, автобуси не ходили, ніч не ходило, тому пішком ходили через той ліс. Ну, та хто був кожен день ходив у город за хлібом? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, на що тут на гостину. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Пам'ятає Віра Юріївна і як будувалася в селі дорога. Її прокладали у шістдесятих роках двадцятого століття. Тупикове село Ужгородщини не дуже приваблювало тогочасне керівництво, мовляв, безперспективне, тому ні дороги, ні автобусів Ярку не треба. В Ужгород люди ходили пішки, навпростець.
У дорогах у город було не туди, куди тепер, а просто, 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 просто через ліс та до горян, а з горян так ішли у, у город.
Ситуацію із будівництвом дороги ускладнювало ще й те, що шлях мав проходити через військовий полігон, який розташувався зовсім поряд із селом.
Звичайно, коли там були навчання, коли стріляли, було опасно, і автобус у такі дні просто не їздив. Мені батько розказував, що в таких випадках автобус зупинявся в стрипі і далі люди йшли пішком. Причому вони йшли пішком через ту дорогу, яка зараз є діючою. А на той час це була просто стежка через поля совхозні.
Ініціативу у свої руки взяв Іван Перечинський, дід Марії. Історію про ті події дівчина чула із уст родичів. Пригадує вона, що тоді на перешкоді якраз і стало земельне питання. Стихія нагадала про себе.
Голова совхозу на той час і взагалі ці керівники совхозу не були дуже в захваті великому від того, що дорога буде йти через поля, які вважалися родючими, на яких сіяли, які були золотим фондом Яроцького совхозу. І тому, коли дорогу вирішили будувати, виникла ще й та проблема. Совхоз не хотів давати добро. Хоча тої землі на саму дорогу пішло не так уже й багато. Ну, але ідея, оскільки вона виникла в мого діда, а не в них, звичайно, що вони до того поставилися досить таки вороже.
Та Іван Перечинський і не думав здаватися. У той час, коли яроцькі жінки
Ходили пішо, йшли на базар, на що несла продати, на плечо несли, забралися по дві, по три жони, а так, що через ліс йшли в город.
Іван Іванович пробивався ще далі, до вищих інстанцій.
Дід писав, це була ціла, ціла каламайка велика, він писав великим людям, аж, аж до Москви дійшла ця справа. І я так знаю по, розказ, по розповідях моєї бабусі, що настільки оця справа зайшла в такий глухий кут, що він був змушений писати спеціальне прохання, подання у Верховний суд на той час ще Радянського Союзу. Люди здавали підписи, і це такою спеціальною кіпою документів відправлялося туди.
Справа набула розголосу, і дорогу у Jarok таки побудували. Зараз нею користуються не лише місцеві, а й туристи, яких вабить сільська екзотика і ще одна стихія Ярка – повітря. Тут воно свіже, чисте, гірське.
По-перше, Jarok знаходиться дуже близько від Ужгорода. Ужгород має хорошу розвинену інфраструктуру, тому люди, які приїжджають сюди відпочивати, вони зовсім поруч і вони можуть завжди поїхати в Ужгород і там сходити в музеї, в кінотеатри, пограти в боулінг чи в більярд.
Яроцькі красоти приваблюють мандрівників з різних міст і навіть країн.
У гості до пана Руслана туристи приїжджають вже кілька років.
З Росії були, у нас із Воронежа не один раз, з Києва, ну, з України були, з Донецької області шахтарі, ну, чоловік з жінкою, шахтер. Потім з Білорусі були, і приїжджали вже три рази до нас.
А у родину Перечинських сільський туризм прийшов сам.
Ми приймали туристів, але це були здебільшого наші знайомі, якими ми переписувалися по інтернету, і ми їм просто пропонували, якщо маєте бажання побачити Закарпаття, відвідати Україну, ну, вони при нас приїжджали.
Село із півтисячолітньою історією може не лише краєвидами похвалитися. Місцеві дослідники в архівах Будапешта віднайшли першу письмову згадку про Ярок і отримали підтвердження, що колись село мало власні прапор і герб.
Такі дослідження були, що в тисяча сімсот сорок шостому році вже була печатка села, на той час не Ярок, а Арок. А перша згадка письмова про село наше Ярок датована у Будапешті в архівах тисяча чотириста дев'яносто дев'ятим роком.
Окрім історичних фактів, можуть місцеві розказати і чимало легенд. Одна із них стосується самого Масарика.
Знову ж таки, документальних свідчень цього немає, але є тут поруч, ну, зовсім недалеко, криничка в, у лісі, яка, ну, яку туристи називають чаша Масарика. Ну, також її місцеве населення називає мадярська студня. Ну, одна із версій, що Масарик, коли перебував тут на, з візитом на Закарпатті у двадцяті роки, що він, ну, ходив в якусь туристичну мандрівку тут поруч.
Варто піднятися на гору Діл, яка знаходиться відразу за селом, як звідси можна побачити чудовий краєвид на Ярок. З іншого боку, хай віддалено, але можна побачити пейзаж Ужгорода, який звідси за п'ятнадцять кілометрів, а у той бік – Анталовецька поляна. А це четверта яроцька стихія – вогонь. Щоправда, зараз він спить глибоко під землею.
Ми знаходимося у підніжжі вулканічних Карпат. Це дуже цікава е, територія, дуже цікава зона. На жаль, це військове лісництво, але я думаю, я вірю і я впевнений, що в майбутньому е, цей, цей хребет, е, він називається Маковий, це гора Анталовецька поляна, діл, під якими розташовано село, ця територія буде заповідником.
Вершина Анталовецької поляни – це кратер давно згаслого вулкану, величезна чаша якого оточена земляним валом. Але цей вогонь може і далі спокійно спати. Мешканцям Ярка повністю вистачає тої енергії, яку вони отримують від світила із неба. Життя по-яроцьки – це життя у чотирьох стихіях, де земля, вогонь, вода і повітря створюють сприятливі умови для того, щоб люди жили гармонійно з природою. І тутешні мешканці у цьому знаходять свої переваги.